Один із найпопулярніших видів поворотів – це open book, або ми називаємо книжечка. Секрет успіху в тому, щоб переносити вагу. Для цього пропоную розігрівочну вправу, коли у нас відкриті стопи. Ми присіли, максимально зігнули колінця, ми накрили носочки, перенесли вагу на праву ногу, підняли ліву. Поставили, перенесли вагу на ліву ножку, поставили носочок права, підняли, поставили. Може здаватися, що тут обов'язково виворотність стоп. Це насправді не так. Якщо ви достатньо будете переносити вагу з ноги на ногу, цього буде достатньо для того, щоб вдало виконати цей поворот. Схема наступна. Нам необхідно взяти ліхтарик. Відкриваємо праву стопу, закрили правою стопою. Ліва ножка назад, відкриваємо, закрили в лінію. І ще раз. Накатік. Вага на правій, 50 на 50 разом. Вага на лівій разом. Щойно ви опанували поворот на зручну ногу, спробуйте на менш зручну, зазвичай так буває, і це нормально. Спробуємо зараз зробити це на ліву ногу. Накатік. Відкрили, закрили, відкрили, закрили. І ще раз. Невеличкий накатік. Ліва стопа, відкрили, закрили, права, відкрили, закрили. Якщо щось не виходить, це нормально. Практика – це ключ до успіху. А побачимося з вами в наступному tutorial. Па-па!